Хочу подякувати в першу чергу творчій групі, яка приїхала на цю зустріч. І я абсолютно впевнений, що цей фільм, який подивляться лучани, він дасть можливість ще раз оцінити переваги українського кіно. Ну і в нас є домовленість, що на цьому, що цей фільм буде демонструватися в Адреналін Сіті, крім того, він ще буде демонструватися в місті, для того, щоб більше лучан могли познайомитися з цим прекрасним фільмом.
Фільм, звичайно, окупиться. Вся справа у терміні, впродовж якого це він має зробити. Швидко це зробити буде дуже важко, насправді. І є декілька причин. Фільм може окупитися декількома способами. Перший з них – це кінотеатральний прокат, який зараз наразі триває. Тут це зробити дуже важко. Якщо можемо порахувати, бюджет фільму складає шістнадцять мільйонів гривень. Тобто, як відомо, половину грошей, отриманих з кінозалів, отримує самі кінотеатри, якусь частину отримує дистриб'ютор, і решта лише залишається продюсерам.
Виробник, виробнику.
Тобто для того, щоб фільм окупився, можна шістнадцять мільйонів помножити як мінімум на чотири рази. Або в два, хоча б на два рази.
Хоча б два, на два, так.
Це дуже важко зробити і з суто об'єктивних причин. Одна з них – це
Кількість залів.
Кількість залів, так.
невеличка кількість залів в Україні.
Ну, давайте я, я додам просто.
Всього триста тридцять насправді.
У нас, да, триста, приблизно триста тридцять залів. А, як приклад, в Німеччині а, кількість залів на а, порівнянні з нашими в чотири рази більша.
Саме тому цей фільм підтримує держава, тому що без участі держави в цьому процесі, в розвитку українського кінематографу, взагалі його може не бути. Тому для нашої України це дуже важливо. Якщо б у нас було так само, як у Франції, там три тисячі залів, як мінімум, в десять разів більше, або у Португалії, то одна з лідерів європейських, або Іспанія,
Ну, колись Україна, вибач, також була лідером, да?
був би інакше.
Поки почали нищити, почали нищити кінотеатри, казино, ресторани, базари.
Україна теж була. Тобто треба, так би мовити, розвивати з двох напрямків кіноіндустрію.
І, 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 важлива, і важлива річ, якраз я дуже хотів би наголосити на тому, що, на, на що хотілося б, щоб ви, як журналісти, звернули увагу. Що наше завдання, от знімальної групи, продюсерів, це не стільки повернути просто гроші. Тобто мова не йде про комерційне е, якби, витворення коштів, які були вкладені в фільм. А про те, що ми робимо перший крок до того, щоб український глядач пішов у кіно. Я прочитаю інформацію, яка була надіслана від нашого е, дистриб'ютора компанії бі ем ді ейч е, за підсумками підрахунків е, бокс-офісу, тобто каси фільму, е, після от останнього уікенду, який відбувся сьогодні у нас вівторок, е, така інформація. Вперше У новітній історії вітчизняного кінопрокату картина, повністю створена в Україні, увійшла до десятки лідерів прокату. У рейтингу за минулий уікенд фільм зайняв дев'яту позицію. Не так багато, здається, та не перше, не друге місце, але тим не менш, враховуючи, що у нас в лідерах прокату знаходяться голлівудські блокбастери, дев'яте місце для українського кіно – це достатньо висока позиція.